Останні дні лютого та початок березня будуть дуже напруженими на валютному ринку України. Що відбувається і що робити українцям в ці дні, щоб не втрачати свої кошти. Нагадую, що ви на каналі МінФін з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання. Ви знаєте, що я на них завжди відповідаю. Ну а ми починаємо. І так, прогноз курсу валют на період з 27 лютого по 5 березня. Ну будемо говорити відверто в цей якраз тиждень. Геополітичний фактор буде все більше впливати зараз на поведінку всіх українських ринків, в тому числі і на валютний наш ринок. Чому тому, що зараз ситуація така, коли вже геополітика, я вже декілька разів казав, вона йде попереду зараз економіки, і люби гучні заяви того ж самого Трампа, або взагалі там наших і українських політиків, або взагалі там наприклад тих ж європейських політиків, вони можуть суто суто впливати на настрій на валют. Ринку міжнародному, і це в кінцевому варіанті буде впливати і на валютний ринок України. Це перше. По-друге, ми розуміємо зараз, що Національний банк практично це такий єдиний механізм, який і єдиний інститут, який зараз дійсно постійно присутній на валютному ринку саме для стримування коливань курсу. Він їх згладжує. В деякі моменти більш активна, в деякі моменти менш активна, і це призводить до того, що в принципі, враховуючи, що зараз золотовалютні резерви майже 43 мільярди гривень, мільярди доларів, то це дає можливість нам і національному банку практично згладжувати всі ті каливання, які відбуваються на нашому міжбанковському ринку. Якщо у нас в обсягі операції по Блумберг, десь 200, там ну майже там 250, Ну в деякі моменти, як рекорд, до 300 мільйонів доларів на день, то ми розуміємо, що якщо ми маємо... 43 мільярди доларів золотовалютних резервів, резервів національного банку є можливість в ці валютні коливання дещо згладжувати в тих межах, яких він сам буде бажати? Це теж принципове питання. Тому, крім того, що Національний банк буде весь цей тиждень присутній на нашому валютному ринку, другим таким принциповим питанням буде ще такий момент, в, який, в яких обсягах він буде готовий втручатися на валютний, на валютний ринок і впливати на курс. Якщо подивитися на так ситуацію об'єктивно, то що ми можемо сказати? Що все ж таки Головними покупцями валюти зараз у кінці місяця і на початку березня у нас будуть на цьому на цей період це будуть все ж таки держструктури, в тому числі і для оборони. Ну і деякі великі імпортери, наприклад, того ж самого палива та або, наприклад, товарів споживання. Ну а продавцями будуть в основному аграрії, в деякій мірі це будуть продавці, наприклад, той ж самої руди. Тобто, все ж таки, це теж у нас зараз є як, як продавці на ринку валютної виручки. Ну і крім того, національний банк про що я вже говорив. Починаючи вже десь з 26 по 28 лютого, активним будуть все більше клієнти, саме чому тому, що у нас є вже закінчення. Звітного періоду і найбільш активними днями по лютому будуть 26 і 27 лютого. Чому? Тому що в цей період якраз будуть клієнти закривати в основному свої зовнішньоекономічні контракти, їм буде потрібна валюта, тобто обсяг операції будуть зростати. Наступним періодом будуть теж зростання активності, це вже буде 4 березня і далі. Чому? Тому що це вже, будемо говорити так, Міжбанк вийде в свій звичайний ритм роботи. 3 березня в перший робочий день у нас буде такі працю спрацює так званий ефект першого дня періоду звітного. Чому? Тому і в цей період зазвичай активність на міжбанку менша. Чому? Тому що з одного боку клієнти вони підводять підсумки попереднього звітного періоду, тобто зараз будуть підводити підсумки по лютому. 25-го року, а з другого боку вони вже коригують свої плани на наступний місяць, тобто вже на березень 2025 року. Тому 3, -го, 3 -го числа будемо так говорити, будуть достатньо невеликі обсяги операції. Це традиційна ситуація для кожного першого числа місяця після звітної дати. За рахунок будемо говорити так, зростання попиту на валюту вже з 4-5 березня, тиск на гривню дещо підвищується. Зараз у нас хвилинна реклама. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфінакадемію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас. Маєте класну спільноту поряд. Куратори, випускники, однодумці. Бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом Козирів під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтеся з Академією МінФін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. З іншого боку, ми можемо сказати, що серед. Структур, які купують валюту, зараз частка державних структур, вона значно більша, ніж, наприклад, тих же самих комерційних. І в основному, зараз все ж таки держсектор зараз є основним покупцем валюти. Ну, наприклад, ми розуміємо, для тих же самих потреб ЗСУ, оборони і так далі. Ти ж той же самої енергетики. Крім того, своїми цінниками інтервенції Національний банк буде продовжувати не тільки згладжувати валютне коливання, про що я вже казав, а ще іноді направляти курсовий тренд. По долару в той бік, який йому більш необхідний в даний момент. Це може це не буде там у якогось там командного режиму. Там стоку та чи стільки, -та. але з іншого боку, він все рівно буде поступово за рахунок своїх інтервенцій і цінників по ним, а також тактики, тактиці, яку він буде приміняти на них. Він буде дещо точечно, але впливати на ринок. Крім того, по євро зараз ситуація не зміниться, тобто вона буде залежати від поведінки пари євро-долар на міжнародному ринку і курсу долара відносно гривні на нашому українському. І тоді через перерахунок пар євро-долар і долар гривня ми будемо виходити на курс євро відносно гривні на нашому міжбанку і в кінцевому варіанті і посередкована і на гатівковому ринку. За моїм прогнозом, Національному банку прийдеться все ж таки витратити з золотовалютних резервів на підтримку курсу гривня на цей період з 27 лютого по 5 березня, десь порядка від 620 до 950 мільйонів доларів. Тобто, це з одного боку не рекорди. У нас було і більше мільярда на тиждень з ЗВР, а з іншого боку, це теж немаленькі суми. Третє, то що я вже казав, тенденція того, що населення буде купувати валюту більше ніж її здавати в обмінні пункти чи ну просто продавати банкам. Вона залишиться. Крім того, з 1 березня знову будуть нові ліміти вже на купівлю нової нових сум валюти в межах до 50 тисяч гривень в еквіваленті на карту і до 200 тисяч гривень в еквіваленті. На валютні депозити. Це призведе до того, що коли будуть отримувати ці кошти населення в вигляді, наприклад, той же самої заробітної плати або військові, на початку місяця вони якраз ці ліміти закривають, тобто купують цю валюту, і це теж додає додатковий тиск на ринок в цей період. Зараз перед вами операція фізичних осіб з купівлі-продажу наземної валюти за останні 30 днів. Ви бачите, що тут суттєво нічого не змінилося. Дійсно, десь до 50 мільйонів доларів на день йде перевищення. Купівлю валюти над її продажем і це впливає теж на ринок. За моїми прогнозами, щоденні операції по системі Блумберг у період з 27 по 5 березня будуть в межах від 130 мільйонів до 220 мільйонів. Це маємо на увазі міжбанк, і найбільш активними на міжбанки дні будуть 27 лютого і 4-5 березня, коли на ринку вже буде присутня найбільша частина крупних гравців. Чому 27 лютого? Тому що на останній день місяця, тобто на 28 лютого, все ж таки великі гравці не залишають значні. Обсягів своїх операцій по валюті, тому що мало ли що, але а їм же потрібно закривати на звітну дату свої зобов'язання по валюті перед міжнародними партнерами. І тому тобто 27 лютого я все ж таки очікую достатньо великі обсяги операцій. Крім того, що буде ще впливати на ринок. Це ми розуміємо, що то що я вже казав, і в своєму прогнозі по березню взагалі, тобто аграрії будуть все ж таки порвавлятися зараз по продажу валюти і валютної виручки. Чому тому, що їм потрібна вже гривня для того, щоб фінансувати свої польові роботи? Тому весь березень аграрії вже будуть більш активно продавати валюти, щоб буде страхувати її на ринку. Ну і тепер переходимо до прогнозу курсу долара та євро на 27 лютого 5 березня. Міжбанк. В цей період з 27 лютого по 5 березня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,042 до 1,054 долара за євро. А ми, ви знаєте, то, що це суттєво впливає і на поведінку Євро в Україні. І тому, якщо котирування долара на міжбанку з 27 лютого 5 березня, будуть за моїм прогнозом в межах від 41,45 до 41,90 гривень. То через перерахунок пар євро-долар і долар гривня ми виходимо на курс на безготівкового євро на нашому Міжбанку в межах від 43,19 до 44,16 гривень. Тобто це коливання достатньо велике. А з іншого боку, ми вже бачили і значно більше коливання того ж євро, наприклад, протягом тижня. Тому нічого критичного саме по євро зараз я не, відбу, не відбувається. Єдине, хочу вам ще нагадати, що вже 6 березня, тобто після, відразу після нашого прогнозу, прийде засідання ЄЦБ стосовно ключових відсоткових ставок. І це призведе до початку активних рухів по парі Євро-долар десь вже з 5 березня. Таким чином, 5 березня по руху коливань євро-долар на міжнародних ринках і по парі Євро гривня в Україні будуть ну достатньо великими коливаннями. Якщо ще що ще буде впливати на ринок, і це такий момент, який то, що я вже казав, це більш імпульсивний період, і це вже геополітика, Це черговий фактор заяв Трамп, Трампа. Які можуть дуже активно змінювати ситуацію на ринку, і е, чому тому, що, наприклад, якщо він буде вводити мита на європейські товари, або не будете їх вводити, або будуть якісь гучні заяви по Євросоюзу, е, і, наприклад, по ситуації по е, війні Росії в Україні, то тут це теж буде впливати на настрої всіх ринків, в тому числі і на валютного ринку, теж. Хочу ще нагадати, що зараз от Європейський центральний банк, якщо все ж таки повертатися до ключових ставок, то він вже в 25-му році він знижав знижав всі свої е, основні відсоткові ставки на 25 базисних пунктів. І зараз, от, на, на цей момент, базова процентна ставка 2,9%, маржинальними кредитами ставка 3,15% річних і депозитна ставка зараз 2,75% річних. Я думаю, що якщо він і знизить ставки, то знизить їх максимум ще на 0,25% річних. І це в принципі зараз і закладає ринок, що є якщо і буде знижувати ставки, то не більше ніж на цей порог. Але з іншого боку, любі заяви Крістін Лагард стосовно і коментарі, стосовно чого вони так зробили або не зробили, воно буде впливати. На поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках, і на дії спекулянтів, ну і взагалі учасників валютного ринку міжнародного, ну і опосередковано українського теж. Ну, е, тепер перейдемо до готівкового ринку. Більшість обмінних е, пунктів будуть працювати з передом по долару в межах від 20 до 25 копійок і по євро в межах від 20 до 30 копійок. 5 березня, то що я вже казав, коли є ризики значних стрибків курсу євродолар на між пари на міжнародному ринку, обмінників, частина обмінників, вони будуть підстраховуватися і вони збільшать свій спред. Десь по євро вони збільшать його від в межах від 25 до 50 копійок на євро. По долару це буде залежати вже більше від заяв того ж самого Трампа, Ситуація взагалі з американською валютою може залишатися спрети на такому ж самому рівні, що і був, тобто від 20 до 25 копійок Тут нічого такого критичного теж немає. Ну і тепер щодо курсів, курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період. тобто вони з 27 лютого по 5 березня. Вони будуть по долару в банках в межах від 41,40 до 42,20 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,50 до 42 гривень за долар. Підкреслюю, це і курси, і купівлі, і продажу цих валют. А курс готівкового єра в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 43,15 до 44,30. Це в банках. А в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде від 43,40 до 44,15 гривень за євро. Ну на цьому в мене сьогодні все. З вами був я фінансовий експерт Олексій Козирів. Ще раз хочу нагадати, що ви на каналі МінФін. Підпишіться на нас, хто ще не підписаний, ставте нам лайки, задавайте питання. я буду на за відповідати. Ну і крім того, ще е, прошу вас. Дуже активно підтримати нас зараз і на каналі Файненс. Там зараз дуже велика кількість буде таких цікавих новин економічних. Тому подивиться і на цей канал. І якщо ви на нього, по ньому ще не підписані, то підпишіться ще й на нього. Ну а на цьому в мене все. Все буде добре.